Прийом у запорожці. Запорожці, коли підмовлять було до себе на Січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити, заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати, а вони чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові та при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То запорожці, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: «Ні, се не наш». А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу та й скажуть: «Їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А якщо якийсь буде розторопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». А як не озивається, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я і сам їсти». Та ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой, тут мені погуляти на просторі». Та, затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, кажуть: «Оце наш». Та, побравши коси, ідуть до куреня, а він: «Де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я почав сам їсти». То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: Ну, чуро, уставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак, і приймуть у товариство.